П'ятеро лікарів Бродівської лікарні отримали вирок за корупційну схему оформлення інвалідності. Золочівський районний суд Львівщини виніс вирок п'ятьом лікарям Бродівської центральної міської лікарні. Їх визнали винними у корупційній схемі, пов'язаній з оформленням і продовженням груп інвалідності за хабар. Організатором схеми був колишній голова лікарсько-консультативної комісії, який залучив до неї чотирьох своїх колег. Вони впливали на рішення МСЕК, за що отримували гроші. За даними слідства, щонайменше 9 людей оформили інвалідність за хабарі від 12 до 51 тисячі гривень. Жінки платили менше, а чоловіки призовного віку більше, оскільки довідка давала можливість виїхати за кордон. Під час обшуків у лікарів вилучили майже півмільйона гривень, понад 47 тисяч доларів і понад 7,5 тисяч євро. Усі п'ятеро визнали провину в суді і просили суворо не карати. У вироку вказано, що у чотирьох із п'яти обвинувачених є встановлена група інвалідності, а також усі скаржились на збіг тяжких сімейних обставин. Суд призначив лікарям штраф, організатору 42,5 тисячі гривень, іншим по 34 тисячі.